Я прочитаю перед молитвою 40 розділ книги Ісаї з 1 по 11 вірш. 40 розділ. «Утішайте, утішайте народа мого, говорить ваш Бог. Промовляйте до серця Єрусалиму, закличте до нього, що виповнилась його доля тяжка, що вина йому вибачена, що він за свої всі гріхи вдвоє взяв з руки Господа. Голос кличе: на пустині готуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. Хай підійметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгірок, і хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. І з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло, бо уста Господні оце прорекли. Голос кличе: звіщай. Я ж спитав, про що буду звіщати? Всяке тіло трава, всяка ж слава, як цвіт польовий. Трава засихає, як квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Справді народ то трава, трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога повіки стоятиме. На гору високу зберися собі, благовіснику Сіону, свого голоса сильно підвищ. Благовіснику Єрусалиму, підвищ, не лякайся. Скажи містам Юди, ось Бог ваш. Ось прийде Господь Бог, як сильний, і буде рамено його панувати для нього. Ось із ним нагорода його, а перед обличчям його відплата його. Він отару свою буде пасти, як пастир, раменом своїм позбирає ягнята, і на лоні своєму носитиме їх. Дідняків же провадити буде. Ось такий текст, я коли планово читав, то мені дуже сильно сподобався перший вірш, тому що у наш час, хочеться якоїсь потіхи, хочеться якогось заспокоєння. І коли ти читаєш «Утішайте, утішайте народа мого», то ти відразу концентруєшся, про що ж там написано. Взагалі, якщо ми розмірковуємо над книгою Ісаї, то вона умовно поділена на дві частини. От якщо ви згадуєте, то перший такий великий блок з 1 по 40 розділ, там говориться багато про покарання. Бог проголошує Ізраїлю, що у них буде покарання. Крім того, крім народу Ізраїля, він ще проголошує багато покарань оточуючим народам. Однак на цьому не закінчується книга пророка Ісаї, і він починає інший блок. Цей блок можна назвати відновлення. І ось перший вірш, він і розпочинає цей новий блок, це «Утішайте, утішайте народу мого, говорить ваш Бог». Я задумався, от ми, як читаємо Писання, ми досить часто зустрічаємо ось таку закономірність, що Господь говорить якесь засудження, Господь проголошує якийсь закон, але потім Він і проголошує, в Євангелії Він проголошує милість.
Я задумався, ось цей практичний урок, він, здається, має бути також в нашому житті. Ось коли ми спілкуємося з кимось, то крім того, що ми виголошуємо правду і істину, яка стосується цієї людини, ми ж також маємо виголосити її вихід з цього становища. Досить часто люди, коли впадають в якийсь гріх або в якусь важку ситуацію, вони інколи навіть себе можуть засудити. І це правильно, ну, Писання, воно проголошує, що буде покарання за ось такі ось такі речі. Але окрім покарання і окрім засудження, Писання говорить про ще щось. Писання говорить, що є вихід. Коли ми поглянемо на Біблію, то Біблія, крім однієї частини, де закон, вона завжди проголошує вихід. Якщо взяти лише закон, то це і проголосити лише його, то, напевно, це була б якась депресія. Не було б виходу. Однак Господь завжди Він повертає до того, що є вихід, є потіха, є втішення. Слідуюче питання, яке постає, коли ми ось читаємо цей уривок, а в чому ж заключається ця потіха? Ісая проголошує потіху. Очевидно, що він цю потіху проголошує ізраїльському народу, який в майбутньому буде в Вавилоні, першочергово. Тому що ось якщо ми порівняємо про речі, які він говорить, то, напевно, це про це. І ось я уявляю себе, що ось єврей знаходиться у Вавилонському полоні, і він починає читати ось цю потіху, а де ж йому шукати цю потіху? Другий, третій вірш. «Промовляйте до серця Єрусалиму, закличте до нього, що виповнилася його доля тяжка, що вина йому вибачена, що він за свої гріхи вдвоє взяв з руки Господа. Голос кличе, на пустині готуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому». Я думаю, що кожен з нас погодиться з тим, що тут говориться про Месію. Чому? Тому що ось третій вірш, він повторюється у майже кожному євангельському писанні, коли говориться про Івана Хрестителя як того, як передвісника Месії. Іншими словами, коли Ісая говорить про потіху, то він говорить одну істину, що потіха неможлива без Месії. Постає питання, ось я знаходжусь у Вавилоні, мене б'ють, наді мною знущаються, я в полоні. І в чому ж заключається ця потіха? В чому ж заключається потіха в Месії? Мені сподобалася ось ця думка, яку ми обмірковували на розборі про потіху, про вічний спокій. І коли ми говоримо про вічний спокій, то от якщо бути відвертим, то він неможливий на землі. Чому? Тому що на землі, навіть якщо я християнин, у мене є віра, і я дійсно сподіваюся і впевнений у своєму майбутті, то ми все одно стикаємося з стражданнями.
Коли ми говоримо про Месію і говоримо про новий заповіт, то у євреїв склалося хибне розуміння Месії. В якому плані? Євреї, коли очікували Месію, вони очікували, що прийде Месія, на землі створить царство, і це царство буде перемагати всі оточуючі народи, вони будуть чудово правити. Але коли Ісус Христос прийшов, то Він говорить, що ви помиляєтеся, тому що я трохи інше царство роблю. Висновок всього ми можемо зробити, що наша головна потіха – це віра в майбуття і віра в Месію, як того, хто нас може до цього привести. Ще одна істина, яка тут в цьому ж тексті ми її бачимо, ми спостерігаємо, це 8-9 вірш, навіть можна 6 вірша. Голос кличе, звіщай. Я ж спитав, про що буду звіщати? Всяке тіло трава, всяка ж слава, як цвіт польовий. Трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Справді народ то трава, трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Коли ми ходимо в нашому буденному житті, то нам досить нелегко сподіватися на майбуття, тому що це віра. І інколи ми сумніваємося, а воно так буде чи не буде. Інколи ми втрачаємо надію. І ось Ісая проголошує це слово і говорить, будьте впевнені. Будьте впевнені, це та надія, на яку можна опертися. Потім пройшов час, Яків пише послання, і він використовує цей текст. Він говорить те, що є люди, які своєю надією ставлять земні багатства, земні набуття, славу. І він говорить, що це все як трава, і він використовує цей текст, що це все проминає. І дійсно воно проминає. Однак Слово Боже, воно буде вічно стояти. Я хотів би, щоб ми зараз будемо ставати на молитву, і ми живемо в складний час, зміни, щось відбувається навколо, ми це бачимо. І у цей складний час я хотів би, щоб ми згадали Ісуса Христа, який є завдатком нашого спасіння, який є нашою надією і є яким нашим завдатком у майбутті. Я хотів, щоб коли ми ходимо навкруги, щоб ми потішали навколишній народ Ісусом Христом і Його надією. Прославимо Його, Йому нехай буде вічна слава. Амінь.